Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, от і відгримів нарешті Вашингтонський саміт НАТО, є про що поговорити. От буквально пройшов один день, я взяв паузу для того, щоб можна було зробити чіткі висновки. І так, що ж у нас відбулося, друзі? Україна нібито отримала 40 мільярдів доларів гарантії на наступний рік військової допомоги, це на все про все від НАТО. Пообіцяли нам так званий незворотність шляху до НАТО і аж до моменту, власне, коли нас обов'язково туди запросять. Ну, правда, коли ніхто вже не буде проти. Також ми отримали запевнення вічній підтримці, засудження дій Рашки, от, і водночас заборону бити по території РФ. І, на мій погляд, глибоке і чітке вже розуміння, що НАТО абсолютно точно до моменту, поки у нас не просто там нема перемир'я, а взагалі не закінчений цей конфлікт з Росією, нам не світить. Так що це зрада, чи це катастрофа, бо Офіс президента, як завжди, з усього за звичкою роздуває перемогу, не думаючи головою, як завжди. Ну, а ми з вами спробуємо осягнути, що ж відбулося, де зрада, де перемога. Отже, по-перше, ну, звичайно, цей саміт за рівнем того, що на ньому було прийнято, точно не відповідає, знаєте, тій круглій даті 75 років з дня заснування НАТО, через одну просту штуку. Проблема в тому, що да, там говорилося багато різних слів і так далі, але нічого проривного на цьому саміті не відбулося. Чому? Ну, по тій простій причині, що всі просто чекають результатів виборів в Сполучених Штатах Америки. І ніхто навіть самі США не збираються робити ніяких різких рухів до моменту, поки не буде ясно, хто конкретно сидітиме в Білому домі наступні 4 роки. Це очевидно. Надто ж в умовах, коли Джозеф Байден, на жаль чи на щастя, але втрачає шанси на те, що він стане цією людиною з кожним днем все більше. Ну, треба, звичайно, менше Зеленського називати Путіним, а Камалу Харріс Трампом. Ну, на жаль. Якби, знаєте, самі по собі обмовки нічого не важать, але коли їх стільки багато і на тлі всіх цих розмов, ну, ви розумієте, що це вже той самий момент, коли кількість починає переходити в якість сприйняття людини. От. Ну і ви ж розумієте, що в таких умовах, якщо навіть Америка не хоче форсувати події, то хто ж захоче їх форсувати? От. Тому, власне, саміт просто продовжив багато в чому ту ж політику, яка вже йде і йтиме ще мінімум півроку, хоча, да, було сказано багато правильних слів, от, але нічого такого прям вікопомно не змінилося для нас. Найважливіше питання, чи боїться НАТО Путіна? Бо дуже багато розмов про те, що західні лідери, от вони там всі насправді бояться Росію. Бояться, <clears throat> але з моєї точки зору не Росію і не Путіна як таку. Вони насправді бояться втратити своє життя. Комфортне, легке, відчуття, що ти вже всього досяг, що у тебе просто от стабільно і легко там на 100 років наперед. Ви ж розумієте, що цю легкість люди, точніше не ці люди, а їх діди і бабусі здобували ціною дуже серйозних страждань і жертв, і от не хоче Захід це все втрачати в жодному разі. Тому я би сказав так, Захід абсолютно не збирається програвати Путіну, просто він понад усе хоче уникнути прямої конфронтації. По-перше, тому що в нього є негативний досвід світових воєн, коли ніхто не хотів уникати конфронтації, чим це закінчувалося.
От. І по-друге, тому що от те, що я вам сказав, вони не хочуть втрачати своє життя. Тому західні лідери і лідери НАТО ще раз чітко показали, що вони дійсно щиро підтримують Україну. Це дуже добре, ніхто нас там не зливає і так далі. Але підтримують, але воювати самі точно не хочуть. І вони впевнені на 100%, що рано чи пізно, скоріше рано, навіть Росія змушена буде піти на поступки, ну а там і Путін колись помре, і не можна ставити знак дорівнює між країною і її правителем, от, тому що правителі міняються, а країни залишаються, як і стратегічні інтереси. От, ну а коли Путін помре, то врешті ж ви розумієте, що зміна правителя означає зміну всього. От десь приблизно так мислять лідери НАТО, і так слід розуміти їх позицію. По-третє, продовжується, знаєте, от така собі, от чітко, от прям вона видна по всьому, що відбувається, парадигма з часів холодної війни, яка звучить дуже просто. Жодної ескалації, всі конфлікти, будь-які конфлікти, тільки через якісь проксі там сили, через прокладки будь-кого, але не напряму, щоб уникнути ризику знову великого військового конфлікту а-ля Перша чи Друга світова війна. Власне, це саме те, на чому ґрунтуються дуже чітко всі політичні дії адміністрації Джозефа Байдена і всіх, хто з ним оточений. Власне, ця людина ментально родом з 1970-х, коли він починав свою кар'єру, був молодий і формувався як політик, як людина, з її розрядкою, Хельсінськими угодами і от це от все. І, власне, спробами при цьому тихенько домовитись за спиною головного противника з його ворогами. Це те саме, до речі, що в 1972 році на тлі там типа якихось покращення стосунків СРСР і США насправді зробив Генрі Кісінджер, який просто поїхав в Китай і відновив стосунки з комуністичним, здавалось би, маоїстським Китаєм. Причому він настільки відновив, що навіть поміняв і вигнав з ООН Тайвань, тобто, по суті, Республіку Китай, яка першопочатково була, власне, навіть в Радбезі ООН, просто щоб ви розуміли. І домовився він з маоїстським Китаєм про співпрацю не просто так, а ще й проти Радянського Союзу. І, як уже я вам багато разів казав, я впевнений, що в 2021 році Байден щось подібне пропонував і Путіну на своїй вікопомній зустрічі в червні 2021 року в Швейцарії. Але той відмовився через свою тупість, бундючність і тому, що це Путін. От, власне. Ну, а далі історію ви знаєте, як вона пішла, як вона склалася. До цього додамо ще і Олафа Шольца і Німеччину, адже саме США і Німеччина, за інформацією колег, і є ті дві країни, які більш за все противляться якимось конкретним строкам і обіцянкам щодо вступу нас до НАТО. Ну, хто такий Олаф Шольц, я думаю, пояснювати не треба. Канцлер Німеччини, да? Це людина, яка дико боїться ремілітаризації Німеччини, бо це ж ай-яй-яй, ужас та какой, треба переглядати результати Другої світової війни. А він і йому подібні робили свого часу кар'єру на те, що надо тщательно победить нацизм. Да. Плюс давайте не забувати, що Шольц теж людина родом ментально з тих таки 70-х, коли Німеччина оголосила таку собі політику під назвою «Wandel durch Handel», тобто зміна через торгівлю. Типу, суть, якщо дуже просто сказати, ми будемо всі дуже взаємовигідно торгувати, ну, от з Радянським Союзом чи з Росією, і тому воювати буде просто невигідно. Угу.
Ну, а давайте ще не забувати прямі звинувачення на адресу Шольца і оточення в тому, що він нібито брав участь у фінансових певних пірамідах і махінаціях, які в результаті робили всякі російські агенти, які зараз перебувають на території Росії. І нібито, що у Росії є певний компромат на нього. Ну, не суть важливо, але, я думаю, модус операнді цієї людини теж зрозуміло. По-четверте, так само стало зрозуміло, що хоча НАТО правильно каже, що Китай є одною з головних проблем війни Росії, тому що дозволяє Росії там все купувати і мати, тим не менше НАТО не збирається воювати з Китаєм, сподіваючись його все одно там перемогти через ті ж таки там непрямі заходи, або може домовитись якось. Хоча і називає його порушником міжнародних відносин. Ну, те як є. П'яте. Тепер щодо того, що Україна отримала про позитив. От що таке ці 40 мільярдів доларів, обіцяних нам на наступний рік гарантовано. Далі, до речі, сума буде переглядатися. Насправді це дуже багато і це дуже добре. Звичайно, ми розуміємо, що, дай Бог, скоро нам будуть передані літаки, і чимала частина цієї суми буде з'їдена саме авіацією, яка є дуже дорогим задоволенням, тим не менше. Тим не менше. Ви ж розумієте, ці 40 мільярдів – це і зброя, і навчання на території країни і так далі. Тобто це не значить, що вам на 40 мільярдів купити зброю. Ні. Це все. На все про все. Але я вже бачу зраду на тему того, що всі це порівнюють, от нам дають тільки 40, а у Росії, значить, 120 мільярдів бюджет військовий, значить, все, срака, Росія нас обганяє, типу, в 3 рази. Це абсолютно неправильно і нерелевантне порівняння. По-перше, дивіться, ці гроші від НАТО, вони ж не єдині, які нам дають саме на військові надходження. Є ще 30, 50, пробачте, мільярдів від G7, є ще 5 мільярдів від ЄС, там, від військових, від, господи, російських активів заблокованих, які теж можна одразу, і, скоріш за все, сподіваюсь, Умєров саме про це і домовлявся на полях цього саміту, будуть витрачені непрямі контракти на закупівлю тих таки ракет ППО, артилерії в тій таки Європі, розумієте, да? Плюс є ще інші військові програми співпраці напряму там з Японією, з іншими країнами. Плюс, зрештою, є український військовий бюджет, до речі, який складає там теж щось, здається, в районі 49 мільярдів доларів військовий, да? Тому, вибачте, тому до чого я веду? Якщо все це скласти, то, в принципі, якраз таки виходить, що у нас з Росією приблизний паритет виходить. Паритет. На жаль, не випереджання, це правда. От. Ну, але це знову ж таки та сама політика, яку зараз проводять люди, які є головними дійовими особами НАТО. Тобто жодної ескалації, але щоб, типу, Україна вистояла. Ну і Байден постійно ж повторює, що Україна виграє, і Україна не там програє. Ну, а перемога для цієї американської адміністрації, як вона вже багато разів говорила, це якщо Україна лишиться незалежною, суверенною, демократичною країною, яка сама вирішує свою долю і поглиблює свої євроінтеграційні і євроатлантичні процеси. Ну, от в руслі цих слів вони діють. Далі, по шосте. НАТО і США вважають, і, до речі, не безпідставно, з моєї точки зору, що Путін дійсно пішов ва-банк щоб змусити нас капітулювати до кінця вже цього року. Адже далі у Росії почнуться дійсно дуже серйозні проблеми. Да, я знаю, що ви вже багато разів це чули, але це факт, який підтверджується вже науково, тими, які захмарними вже стають виплати на кожного, хто погодиться йти воювати. Чому? Тому що вся ця система, яка вибудована десь з жовтня 22-го року, коли Росія погралась трошки в мобілізацію, зрозуміла, що це дуже хрінова історія, яка їй не під силу нормально, яка здатна реально дуже серйозно дестабілізувати ситуацію в країні. Тепер у них же ж, по суті, весь цей час контрактна армія. Тобто той, хто згоден піти і здохнуть за мільйон рублів, супер, у них вистачало на достатньо довгий час. Але кількість цих уродів зменшується і, скоріш за все, під кінець цього року вже поповнювати не вдасться за рахунок чергу. Ви розумієте, да? При цьому мобілізацію Кремль робити не хоче, плюс почнуться проблеми вже із бронетехнікою, і з артою, і з тим, і з тим, і з тим, багато з чим. Відповідно, зараз Путін прикладає максимум зусиль, щоб до умовного листопада-грудня нас зламати і змусити піти на якусь капітуляцію. Окрім постійного жорсткого накату на фронті, звичайно, ми бачимо посилення авіаційного терору і, звичайно, енергетичного терору. Це очевидно. Тобто смисл такий, що треба за ці кілька місяців перетворити життя всіх українців, ті, хто на фронті, ті, хто в тилу, в таке пекло, типу сирійського, щоб уже ніхто не кочевряжився, коли будуть якісь там перемовини. Власне, тому дуже приємно, що НАТО пообіцяло прямо вже з конкретною номенклатурою, з сумами, з усім, що прямо з строками дуже швидкими надходження, що нам дуже серйозно посилять наше ППО, причому всіх рівнів. І це дуже позитивний фактор. Ну, звичайно, головне, щоб слова тут з ділом не розійшлися. Сьомий фактор. Абсолютно очевидно, що будь-які сподівання на те, що нас запросять в НАТО, не просто до кінця, повторюся, бойових дій, а взагалі конфлікту цього з РФ, наприклад, в умовах певної якоїсь заморозки, ну вони, давайте скажемо чесно, виявились повністю марними. На жаль, можна придумувати будь-які там нові формулювання про міст до НАТО, що двері завжди відкриті, що ми там незворотньо там будемо, але суть така, що ми стоїмо в цих невідворотньо відкритих дверях уже 16 років, часів Бухарестського саміту 2008 року, ну але вітер такий сильний, що в нас оттуда постійно намагається здути, якщо дуже коротко, да? Чи є це все трагедією, розуміння того, що я кажу? Ні, абсолютно ні. Адже абсолютно очевидно, що будь-яка країна, яка там не брала участь напряму там в тому, щоб ця війна з'явилася, не хоче в ході цієї війни почати в цій війні брати участь. Все логічно. Тому так, звичайно, закінчувати все це, шукати рішення, йти на компроміси або не йти прийдеться нам самим. І, до речі, з цього всього я бачу позитивний момент тому, що коли Захід каже, що рішення за Україною, то, знаєте, він не лукавить ні граму насправді. Тобто, дійсно, от вам карти на столі, пожалуйста. От цей саміт НАТО дуже чітко черговий раз ці карти показав. І далі тільки нам вирішувати, як грати, чи продовжувати спротив, що вкладати, наскільки нам в це вкладатися, як будувати політику, на що йти, а на що ні. Ну, повторюся, це добре в тому сенсі, що, на мій погляд, у будь-якої адекватної людини, яка розуміє що відбувається, не буде сумнівів, що нас, типу, хтось там до чогось підштовхує. Тобто, ну, нам просто говорять, от межі, от такі. А далі вирішуйте самі, що ви хочете робити. І тільки вам вирішувати, де межа компромісу з ворогом і чи взагалі вона є. Повторюся, за тих умов, які склалися, які нам дуже чітко обмалювали на цьому саміті. Тому, повторюся, позитив ще один, що Захід дуже чітко дав зрозуміти, що да, він розуміє, що Україна – це не Афганістан, як дуже любить розказувати російська пропаганда. І ніхто нас там на призволяще кидати не буде, і ніхто не буде падати з літаків, які там останні злітають з аеродрома, да? Як це було, на жаль, у 2021 році в Кабулі. Бо Захід прекрасно розуміє, що ця війна, особливо тим же Китаєм, сприймається в якості саме війни проксі, типу проти Заходу. І тому просто кинути Україну вже не вийде, хоча б ще й через географічну ситуацію. І тому, да, Захід розуміє, що Україна вже нерозривно пов'язана з ним. Однак це не означає, що це пришвидшить наш вступ до НАТО і нам що хтось щось подарує. Ні, не подарує, самі тільки самі і тільки коли все самі вирішимо. Восьмий момент. Чи є провина України в тому, як воно все складається? Безумовно. 30 років правління всіх президентів, всіх виборців, які вибирали цих президентів і у Верховній Ради. І коли люди, вибачте, але валандались, по-іншому не скажеш, як гівно в ополонці, і не могли собі відповісти на питання, хто я і куди я хочу потрапити, да? Вони ж не пройшли так просто. Якщо ви думаєте, що в НАТО забули ще буквально в 2021 році, прямо напередодні широкомасштабного вторгнення Росії, у нас чимала частина населення була проти НАТО, да? То ви сильно помиляєтеся, всі все прекрасно пам'ятають. Так само Захід прекрасно бачить і величезну корупцію, яка розквітає в Україні, без, знаєте, таку безкарність військового часу, коли ніхто ні за що не відповідає. Да? Ніхто не забув і про постійні бажання Зеленського показувати, який він, значить, независимий, його прямі спроби намахати, не виконати ті обіцянки, які взяті на себе, причому кричає про те, що давайте нам все, тут ми тут фрідом і все решта. Такі речі не забуваються, друзі. Ну і, звичайно, апофеозом всього цього стала поведінка Зе на минулому Вільнюському саміті, коли він примудрився пересваритися з усіма, навіть з такими великими друзями України, як екс-міністр оборони Британії Бен Уолліс. Ну а далі давайте ж теж зазначимо, що цілий рік з 2023 липня 23 по липень 24 року адміністрація Зеленського і він сам були зайняті скоріше не натівськими справами, а підготовкою так званих самітів миру. Причому головні танцюльки, скажімо так, Єрмака і Ко були навіть не навколо західних країн, а навколо глобального півдня, Китаю і так далі. Як ми знаємо, ці, скажімо так, танці не увінчалися успіхом. Тоді як стосунки з Заходом ставали все більш токсичними, напруженими і недовірливими. Тому, з моєї точки зору, фактор особистості Зеленського, якщо ми говоримо про НАТО, Не просто перестав працювати, а навпаки став проблемою. Передовсім у стосунках з американцями. І от результат, який вже не зміниться. Своїм сучим сином, якому можна пробачити більше, бо ти свій, він так і не став. Тому просто відмахнутися від України, звичайно, вже не вийде, і ніхто цього і не робить. Але при Зеленському, вибачте, Україна членом НАТО не стане. І це теж очевидно. Для продовження реального руху в цій організації Україні доведеться повністю перезавантажити свою політику і всю владну верхівку, включаючи самого Зеленського. Дев'яте. От тепер найцікавіше. Що робити далі? Ну, дуже чітко зрозуміти, що ніякої реальної альтернативи Заходу в нас нема. Тому нам доведеться самим стати цим Заходом, може навіть в певний момент часу більше, ніж сам Захід. Безпосередньо це означає ось що. Окрім, знаєте, криків про цінності та постійних вимог грошей і зброї, ми маємо почати говорити мовою інтересів. Мовою інтересів і виконання своїх обов'язків і обіцянок. Тобто, якщо, наприклад, США проти якогось моменту, давайте подумаємо і знайдемо, що ми можемо їм запропонувати, щоб вони таки погодилися. Умовно кажучи, давайте дамо преференції американському збройному, нафтовому та будь-якому бізнесу, який, до речі, як казав Блінкен, США готові захищати силою зброї. Це, очевидно, так завжди було і є. Власне, давайте цей бізнес буде мати повний мораторій від Татаровщини, щоб до кожного американського долара була прикріплена там своя інвестняня і не з дебільних там всяких постіків рекламних в телеграм-помийках Банкової, а реально, реально, розумієте? Давайте прив'язуватись до Заходу грошима та конкретним вмістом гаманця конкретних decision-мейкерів на цьому Заході, а також суворим дотримання слів та законів. Тільки так ми покажемо, що ми дійсно є частиною Заходу, не на словах, а на ділі. Та сама протестантська етика, да. І знову ж ми тут приходимо до особистості Володимира Зеленського, який Заходу не довіряє на рівні базових установок, як пишуть уже напряму західні журналісти, що Заходу він не вірить. Ну от, власне. І ви розумієте, <clears throat> ця людина, яка повністю віддала на поталу країну на поталу Єрмаку та його зграї п'яти ефективних менеджерів, які сплять і бачать, як тільки просто освоїти великі західні бабки, за них не звітувати і при цьому, щоб прибрати будь-яку конкуренцію в країні. Ну, ви розумієте, що сподіватися на якісь серйозні зміни в політиці часів каденції ЗЕ не приходиться. Ну і в якості висновку. З моєї точки зору, проблема то полягає найбільше в тому, що Зеленський особисто сам, як політик, зараз перебуває в глибокому тупіку, тому що всі його плани не справдились ні на швидку перемогу, ні на те, що можна буде продавити там Захід на слабо, ні на те, що Росію можна буде продавити на слабо. Не вийшло. Треба воювати всерйоз, управляти всерйоз, а він це не вміє. Відповідно, він не знає, як вийти з цієї війни, не втративши владу та аплодисменти, тому що, як би воно не закінчилося, він буде відповідати за все. Ну, це логічно.
Тому я впевнений, що невдовзі його камарилья, особливо інфо, всяка там шваль, вона почне, вже, в принципі, почала прокачувати антизахідні і, в першу чергу, антинатівські настрої, щоб схилити суспільство, особливо, я таку не дуже свідому частину, в бік такої, знаєте, необхідності миру, типу. Ну, а не, і, звичайно, там якось там Володимир Олександрович подсуетиться з цим вопросом, з миром, навіть не сумнівайтесь. Ну, а нерішучість Заходу, яку ми теж побачили, чи, скажімо так, несприйняття його стратегії, тим не менше, ніхто не має права дозволити розвернути проти самого Заходу і нашого ставлення до Заходу. А саме це, на превеликий жаль, я думаю, скоро спробує зробити Зеленський. Не маю сумнівів, що Єрмак з Арахаміями і всіми решта, як вони вже і казали раніше, із величезним задоволенням би домовились з Китаєм чи Саудівською Аравією, взяли би їх легкі гроші, послали би Захід подалі з його цими контролями, вимогами якихось там реформ і з задоволенням би забетонували тут свою владу. І якщо їм, звичайно, дати таку можливість, вони так і зроблять, не сумнівайтесь. Тому от це, напевно, найважливіший висновок. Як би не хотілося нам зараз покритикувати США та НАТО та Захід, є за що, на 100%. Але треба чітко усвідомлювати, що інших то альтернатив у нас нема. І той, хто зараз, знаєте, пропонує замість рішення просто огульну критику клятих піндосів, він ворог, друзі. І слідкуйте за руками дуже уважно. Тому що ж, друзі, так, це дуже складний шлях на Захід. Так, ми самі його ускладнили, і ситуація складна, і проворонили ми час, коли це треба було робити, але тим не менше. Ми не можемо зійти з цього шляху і вже ніколи не зійдемо. І ми будемо чи в НАТО, чи в тому, що буде неодмінно на його місці якийсь великий західний оборонний союз. Він буде, і ми туди потрапимо. Так, наш шлях туди пекельно важкий, але це такий шлях, і іншого в нас немає. Отакі висновки, друзі. Сподіваюсь, вони були вам корисні. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати лайком це відео. Будь ласка, підпишіться на Цензор.НЕТ, якщо ви досі цього не зробили. Підпишіться на канал Шоу-Біз, який де я закликаю вас ставати спонсорами і патронами незалежного нашого маленького журналістського колективу. І нагадую, що у нас залишилось там зовсім чуть-чуть, щоб зібрати на збір для тактичної групи «Адам» на ремонт бойових автівок. Там лишилося, по-моєму, менше 30 тисяч. Давайте докинемо, друзі, буквально по 100 гривень, і люди зможуть відремонтувати свої 4 бойові автівки. Світла в ваші хати, будьте обережні і допомагайте силам оборони, друзі, бо це єдина наша гарантія виживання і потрапляння в тому числі до НАТО. До зустрічі!